У строгім чорно-білім світі шахів, де кожен крок, мов зважений удар, король пітьми і темряви там правив, і королева світла, сонця жар, любові дар. Іскрила зустріч, блискавка з небес, зійшлись два серця в погляді єдинім, тим чистим почуттям не було меж, і спалахнуло полум'я невинне, кохання незгасиме. Та грав король у злу й підступну гру, приречений лукавою судьбою, кохав всім серцем він її одну, а трон ділив із долею гіркою, химерою страшною. Світ шахів не для ніжності й тепла. Хід королеви – вирок без жалю. Вона, мов день, торкнулась його сна, і шах, і мат поставила йому в вершальному бою. Там, де панує біль, обман, де морок володар престолу, нема пощади королям з нечистою душою, одержимих собою.